Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від матчу п'ятого туру іспанської Ла Ліги двадцять двадцять три двадцять чотири Гранада Жирона, де основна увага двом українським легіонерам каталонського клубу Віктору Циганкову та Артему Довбику, які вийшли в основному складі. І саме Циганков своїм фірмовим ударом відкрив рахунок на двадцять другій хвилині, підлаштував м'яч під ліву ногу та й розрядив свою гармату в дальню дев'ятку воріт Гранади нуль один. Другий удар в площину воріт господарів поля від Савіо також виявився результативним. Тільки от кулястий на цей раз залетів від рук воротаря вправо, протилежну дев'ятку. нуль два, тридцять перша хвилина. І прийшов час Довбика, коли Циганкова зупинили біля штрафної Жирони недозволеним борцівським прийомом. Штрафний навіс і український форвард, уникнувши офсайду, головою скидає кулястого вздовж воріт так зручно на набігаючого е, Давіда Лопеса, що тому залишалося тільки попасти в порожні ворота. нуль три, тридцять четверта хвилина. На сорок першій Циганков цілком міг оформляти дубль. Класно відкрився в карному майданчику Гранади, обвів воротаря і під гострим кутом пробив. Але захисник встиг стати на шляху кулястого і врятував свою команду від вірного голу. Як буде відбуватися другий тайм, було дуже легко спрогнозувати. Господарі понесуться вперед, щоб відігратися, а гості з Жирони будуть вичікувати свій момент е, на контратаках. Ось тут мало не основну роль заграв Довбик, на якого відбивали кулястого зі своєї половини поля його одноклубники. А задача Артема була в тому, щоб притримати кулястого, діждатися підмоги, а той самотужки рватися вперед. Довбик зі всім справлявся на відмінно. На шістдесят третій хвилині Узуні буквально загатив м'яч в стрибку, неначе цвях забив сітку Жирони. Тут гості самі винні, бо сильно багато дали волі господарям, яким до перерви навіть дихнути вільно не давали. один три. А потім головний тренер Жирони Мічел замінив спочатку Циганкова, а потім і Довбика, що особисто мене дуже здивувало, тому що Віктор був одним з кращих на полі, якщо не найкращий.
Та й Довбик зі своїми обов'язками справлявся досить професійно. Може, тому причина часті порушення на українському форварді, але пошкоджень під час зіткнень у Довбика не спостерігалося. Як би то не було, а з шістдесят сьомої хвилини українців на полі не залишилося, після чого матч втратив для мене всю привабливість. Команди обмінялися голами. Спочатку господарі зусиллями Лукаса Боє на вісімдесят п'ятій хвилині до максимуму відродили інтригу, але на вісімдесят дев'ятій Іан Коуту знову розставив всі крапки над «і» два чотири. Жирона третя, тринадцять очок, у другій Барселони також. Реал лідирує з п'ятнадцятьма балами. Хто б мені сказав влітку перед початком сезону двадцять двадцять три двадцять чотири, що Жирона буде перебувати в трійці призерів, а два українця в одній команді будуть розривати іспанську Ла Лігу, я б не повірив. Але так воно все й виходить. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.